Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні говоримо про те, як підлітки Чернігова творять нові світи, або ж ми говоримо про творчість та роботу підліткових клубів. Чому ми взяли цю тему? Якщо зайти на Фейсбук-сторінку чернігівської письменниці Олени Терещенко, яка пише романи у стилі фентезі, і вона, до речі, гостя нашої програми, то ми тут можемо почитати, що, от, наприклад, чергове засідання нашого підліткового письменницького клубу було присвячене мандрівкам та змалюванню емоцій, які переживають герої під час цих мандрівок. Або ж почитали домашні заготовки на вільну тему та обговорили важливе питання засоби передачі характеру героя в творах. Або ж вчора обговорили написання оповіді від особи різних героїв та від автора. Один із учасників навіть спробував написати від другої особи рідкісний і оригінальний прийом в літературі. Молоді таланти продовжують вражати. От про молоді таланти, які продовжують вражати, про літературний підлітковий клуб ми сьогодні говоримо з Оленою Терещенко і Марією, яка є учасницею цього клубу, членкинею цього клубу. Вітаю вас,
Вітаю.
Вітаю.
пані Олено. Навіщо вам робота на ниві освіти? Навіщо вам підлітки та робота в підлітковому клубі?
Ну, власне, ця ідея, вона вже виношувалася не перший рік, бо ще до війни у нас при бібліотеці діяла літературна школа дитяча «Кошлатий Борушко». Я брала активну участь в роботі цієї школи як викладач, і як промоменеджер. І вже тоді ми побачили, скільки у нас насправді талановитих дітей і талановитих підлітків у Чернігові. І також і далі, працюючи в бібліотеці, я по роботі стикалася з багатьма молодими авторами, вже якби, не підлітками, а, скажімо, 18+. І мене вражало, наскільки молодь оригінальна у своєму мисленні. Дехто вважає, що, скажімо, у 16-18 років людина ще не може створити щось вартісне, бо немає життєвого досвіду. Я з цим в корні не згодна, тому що життєвий досвід – це, звісно, важливо, але є такі жанри, де, в принципі, життєвий досвід не такий важливий, скажімо, те ж саме фентезі, ну, ви не набудете досвіду там навчання в магічній школі чи поїздки верхи на драконі. Тому для деяких жанрів важливо не стільки життєвий досвід, скільки оригінальний самобутній погляд, бажання експериментувати з жанрами, зі стилями. І саме це є у наших молодих людей, от у нового покоління, скажімо, 16+, 20+, вони не зашорені, вони не обмежені певними класичними зразками, вони руйнують певні моделі, певні стандарти, і дуже часто це виходить оригінально. І саме тому у нас був запит після завершення цієї школи Кошлати Борушко, вже потім після повномасштабного вторгнення, кінець 22-го, 23-й рік, зверталися і батьки тих дітей, і батьки дітей, які, ну, не брали участь в цій школі, але десь чули, вони питали, чи діє у нас якась студія при бібліотеці. Ну і, в принципі, я цю ідею виношувала. І от уже після того, як я фактично в бібліотеці не працюю, але у мене з'явилося трохи більше вільного часу, то я вирішила все-таки цю ідею реалізувати на базі однієї з наших філій нашої бібліотеки Коцюбинського.
Ваш підлітковий літературний клуб має назву «Корпорація Проза». Чому така назва?
Ми придумували цю назву разом з учасниками на першому занятті, тому ми одразу так вирішили з бібліотекарями, що буде нецікаво, якщо ми вигадаємо назву самі і запропонуємо її дітям, тому я вирішила залучити їх самих. Ми влаштували такий брейнстормінг на першому занятті. І от, власне, таким чином народилася ця назва «Проза», тому що так вийшло, що з усіх, хто прийшов от на перше заняття, це було 8 людей, по-моєму, ну, коротше, близько десятка. І так виявилося, що всі або пишуть прозу, або хочуть себе спробувати в прозі. І якось так, ну, з поетами у нас не склалося, трошки мене здивувало, але так склалося. В принципі, я зараз радію, що так вийшло. І також корпорація, теж там хлопці запропонували таку назву, а проза також ми записали у вигляді абревіатури. Це теж була, до речі, ідея самих дітей.
Так, кожна буква окремо, тобто П, Р, О, З, А.
Да.
То є запитання, чого саме так?
Да. І воно розшифровується прочитати, розуміти, обговорити, записати, аналізувати. Тобто, ну, якби значення кожної літери ми також разом придумували. Ну, фактично, це дуже було цікаво.
Скільки на сьогодні учасників?
Ну, учасників десь 7-8, але не всі ж постійно ходять. Це ті, що влітку ходили приблизно так зі змінним. Ну, один раз там когось може не бути, потім, там, скажімо, хтось новий додався, але в середньому десь приблизно таке є.
Тобто 8-10 осіб, ну це ж в літній період, а восени, ймовірно.
Да. Да, ну, можливо, хтось додасться, але, в принципі, для комфортного заняття, щоб можна було почути всіх, якби, учасників, щоб кожен зміг прочитати свій якийсь твір, оскільки заняття триває десь близько години, і щоб комфортно і повністю почути кожного з учасників, то, в принципі, більше десятка, ну, це вже буде трошки перебір. А заняття відбуваються на базі нашої другої дитячої філії, це Льотна 12.
Ну і запитання до Марії, чому виникла ідея приєднатися до засідання літературного клубу? Тобто, іншими словами, навіщо це вам?
Ну, я думаю, що це все в мене почалося з початком війни. В мене було дуже багато емоцій, які я думала, як реалізувати і у що реалізувати. Це і переживання, і страх, і тоді я почала писати твори, які б висловлювали мої переживання. До речі, це якраз таки була проза, я писала прозу. Тому це мені допомагало заспокоїти себе і знов-таки подіти кудись мої мислі, мої думки, мої переживання.
А про що писали ви, Марія?
Писала про те, що відбувалося в той час, про те, як жили люди в нашому місті під час війни, які були труднощі, чим займали себе діти і підлітки в той час теж трішки писала. Тобто всього потрішки.
Тобто це біографічні якісь роздуми?
Так, це і біографічні, і я спілкувалася в той час з друзями, які залишилися в місті, тому що багато хто з друзів виїхав, з ними не було зв'язку, а ті, хто залишилися, ми зустрічалися, переговорювалися, і я іноді записувала їхні розповіді теж, як вони живуть і таке інше.
Тобто у 22-му році під час облоги Чернігова ви залишалися у місті, ви не виїжджали.
Так, так.
Про що ви можете згадати з тих подій і про що ви записували у вашому щоденнику?
Не було зв'язку з рідними. Я розповідала, як ми підтримували зв'язок з сусідами, тому що не було можливості навіть зателефонувати людям з сусіднього будинку, не доходив навіть туди зв'язок. Були різні в нас свої способи.
Наприклад, розкажіть.
Ну, більшість людей, вони, якщо щось треба було, підходили під вікна, кричали. В нас була іноді проблема, не всім вистачало хлібу, тому люди прив'язували на мотузку корзинку і спускали в ній хліб з верхніх поверхів. Це теж я запам'ятала. Ну і ще що можу пригадати. Коли почалася облога, настільки вже було все одно на це, що діти повиходили на дитячі майданчики і під обстрілами гуляли, будували будиночки з піску і таке інше. Я на це дивилася і теж іноді записувала, що навіть під час війни можна знайти, діти можуть знайти, чим себе зайняти, тому що батьки були знов-таки зайняті оцими повсякденними життєвими проблемами.
Марія, а от навіщо записувати ці всі історії, які відбувалися з вами в 22-му році? Можливо, краще це все забути?
Ну, яка б не була історія, це все ж таки наша історія, і не можна її ні в якому разі забувати, тому що, знов-таки, на історії вчаться. Ну, хотілося б, щоб вчилися ми. Тому я записую, щоб нічого не забути, або якщо щось потрібно буде згадати, комусь розповісти, щоб я могла це зробити.
От уявімо, Марія, що ви могли б зайти у свій комп'ютер і поспілкуватися із кимось із ваших персонажів, от які ви описуєте. Що б ви цим героям сказали, або про що б ви у них запитали, враховуючи, що він знає повністю вашу історію?
Я навіть не знаю, про що б я з ними спілкувалася. Мабуть, я дала б їм змогу першим мене щось запитати, якби вони хотіли. Можливо, вони б мене захотіли запитати, чому саме такими я їх створила, і тоді б я їм розповіла.
Пані Олено, от як ви характеризуєте ставлення молодих талантів до творчості на сьогоднішній день, враховуючи війну?
Так само, як і у дорослих письменників, молодь теж вони сприймають це все по-різному. Творчість для них – це антистрес, але хтось пише, ну, на важкі теми про війну і таким чином збуває свій стрес, а хтось навпаки пише якісь на інші теми, теж щоб таким чином збути цей стрес. У нас є двоє братів, вони пишуть про війну, це історичний твір про Другу світову у Франції, про Арденську операцію. Це насправді, коли вони мені на першому занятті розповіли, я така трошки була Приємно здивована, ну, що підлітки 13-14 років пишуть на таку серйозну тему. Це ж треба і піднімати і джерела, історичні, фотодокументи вивчати. Але їм це цікаво, і тобто це тема війни, але війни не нашої. Тобто, можливо, таким чином теж пророблення цієї теми. Тобто у кожного.
Тобто ви у них запитували, чому війна у Франції? Чому не в Англії?
Наскільки пам'ятаю, виросло з якоїсь комп'ютерної гри оцих всіх історичних, типу військових. Ну і зацікавив саме цей період.
Пані Олена, от якби ваш клуб був супергеройською командою, от які б суперсили ви присвоїли кожному його учаснику, виходячи з його творчих талантів?
Ну, от у нас є Михайло, він такий, він дуже технар, він комп'ютерник, він створює сам комп'ютерні ігри, ну, для телефону додатки. І у нього такі специфічні досить твори, ну, але у нього таке технічне мислення, мабуть, він би відповідав за технічний бік якоїсь нашої команди. Марія, думаю, що це вплив, ні, навіть не вплив, емпатія. Тобто от емпати, люди, які відчувають чужі почуття, чужі якби порихи душі, можливо, в неї таке навіть було б щось телепатичне. Ну, оці наші братики, вони, мабуть, такі були б активною ударною силою, бо вони справді дуже активні, і вони такі з цікавим почуттям гумору, вони навіть так один одного трохи перебивають. І один сказав, що це я перший почав, ну, коли я запитала, що як ви пишете в співавторстві, ну, це цікаво, бо у мене ж теж є досвід роботи в співавторстві. І Артем сказав, що я почав писати перший, а тільки йому диктував, і він записував. Але він потім сказав, що я теж хочу з тобою писати. Ну, тобто, да, вони такі досить активні.
Марія, ну от ви приходите до клубу. Заради чого?
Поспілкуватися з однолітками, щоб почути думку нашого викладача. Я спілкуюся з приводу своїх творів, ми це обговорюємо і даємо один одному поради, як покращити ці твори.
Ну, абсолютно вірно, знайти своїх, так? Тобто ви приходите до клубу для того, аби поспілкуватися. І так, абсолютно, поспілкуватися з тими людьми, які теж вміють писати або хочуть писати, які зростають, які мислять, які думають.
З однодумцями.
От. А як ви знайшли цей клуб?
Де ви його шукали?
Де я його шукала? Я насправді дуже давно вже думала, я питала у своїх навіть однокласників, чи не знає хто, чи де в нас в Чернігові якийсь чи книжковий клуб, чи щось таке схоже. Оскільки мені ця тема була цікава, я дуже хотіла знайти щось подібне, тому коли мені розповіли, що ось недалечко є такий клуб, то я вирішила, що, мабуть, це те, що я шукала весь цей час.
Бачите, пані Олено, це може бути проблемою. Тобто у людей, можливо, у дітей, у підлітків, у школярів, ймовірно, є попит, а вони просто не знають, до кого звернутися, де знайти своїх, де знайти тих людей, які пишуть, або хочуть писати, або хочуть навчитися писати. То ви ще раз просто розкажіть, як вас знайти.
Отже, наш клуб працює на базі бібліотеки філії номер 2 для дітей, і вона знаходиться за адресою Льотна, 12.
Ви приймаєте всіх людей чи там відповідний вік? Якщо дитині там 6-7 років, однак вона намагається писати літературні перші невеличкі твори, ви будете співпрацювати з малечею?
Ну, на першому занятті у нас була от така найменша дівчинка, наша бібліотекарка сказала, ну от вона така активна, вона їй запропонувала, їй, здається, теж щось, ну не 6, а 7 чи 8 років. Але от вона на першому занятті побула, і більше вона вже не приходила, все-таки діти старші, десь 10+ найкраще. Тобто вона якби відчула, що трошки їй ще ранувато. От найменший хлопчик Олексій, йому 10 років, в четвертому він класі, а решта вже старші, десь від 13, 13, 14, 15, так.
Ну, тобто у вас такого, щоб ви когось відкидали саме за віком, немає.
Ні-ні-ні, такого немає.
Всі, хто хоче, можуть приходити.
Всі, хто хоче, може спробувати, а вже далі для себе вирішують. Ну, от Льоша у нас гарно вписався, він так старається. Ну, видно, що він якби молодший, у нього трохи такі якби дитячі твори певним чином, але на цей вік, ну, це гарний рівень.
Марія, а я от з запитанням знову до вас. От якби ви могли відправити одне повідомлення, яке прочитає весь світ, що б це було? І в якому літературному жанрі ви б його написали? Це буде, ну, або вірш, або оповідання, а можливо, якась коротка п'єса.
Я думаю, що я б не могла змінити цим повідомленням якісь такі масштабні події, але я думаю, я би попередила людей Про те, що будуть ще важкі часи, і дала б, можливо, якісь поради, яких нам так не вистачало під час, знов-таки, наприклад, під час військового часу. Якби нас попередили про це, то, ну, знов-таки, якби нам хтось дав якісь поради завчасно, то було б набагато легше переживати ці часи. Тому я думаю, це були б поради.
Пані Олено, а от уявімо, що та сама історія, у вас є можливість відправити якийсь великий меседж Всесвіт, що б це було?
Була б порада для людей, щоб залишатися людьми і не втрачати людяність навіть у важкі часи. Бо зараз, коли спостерігаєш, у нас є зовнішній ворог, а люди всередині гризуться і гризуть своїх, ну це якби найгірше, що тільки може бути.
Починається новий навчальний рік. Чи плануєте ви, пані Олено, чи, можливо, ви вже співпрацюєте з школами чернігівськими, і якщо співпрацюєте, то з якими? Ну і, в принципі, які нові плани на новий навчальний рік?
Ну, в новому навчальному році ми плануємо запустити ще раз рекламу клубу, тому що, можливо, літній період, хоча ми на канікули фактично і не йшли, вони, до речі, самі не захотіли йти на канікули, ну, там хтось частково від'їжджав, там відпочивав, але коли я сказала, що, може, ми давайте там місяць чи півтора, вони сказали: ні-ні-ні, нам подобається, ми будемо ходити. Тобто, фактично, канікул у нас не було, але я усвідомлюю, що розпочали ми роботу наприкінці травня, можливо, не всі почули, кому це було потрібно.
Тобто, скільки клубу років, направду? Ще й року немає.
Та років, місяців, фактично.
Місяці, так. Тому, можливо, не всі і знають про те, що таке щастя в Чернігові є.
Да, тобто на початку вересня ми плануємо долучити школи, наші бібліотекарі також співпрацюють з вчителями, тобто вони закинуть, ну, в шкільні чати це повідомлення, щоб, ну, перш за все, це діти цього мікрорайону, звичайно, їм зручніше, але хто старший, то може їздити із інших районів, це ж таке питання, хто хоче, той знайде, в принципі. Цей район ми вибрали, тому що тут такі були, ну, активні діти, ми знали, що тут є запит. Тут, власне, і в нашій літературній школі були діти з цього району, читачі цієї бібліотеки, тому ми знали, що тут таке вже ядро якби сформоване дітей, яким є ця потреба в такому.
Ну, Марія, платити нічого не треба за те, щоб відвідувати літературний клуб?
Платити потрібно тільки своїми знаннями літературними, так би мовити. Тобто, ні, нічого <laughs> не потрібно.
Пані Олена, от над яким надзвичайним літературним прийомом працювали учасники клубу?
Ну, щоб так сказати, прям надзвичайне, ми намагаємося кожного заняття, щоб було трохи теорії і трохи практики. І, скажімо, практика, то я даю різні практичні завдання. От, знову ж таки, було цікаве завдання оповідь від різних осіб, тобто від першої особи, від третьої. От наш Михайло, він від другої спробував написати. Це справді такий досить рідкісний і оригінальний прийом. Я ж кажу, у нього такий цікавий дуже спосіб мислення, і він так видає досить часто оригінальні речі. Також ми пробували, от останнє було завдання передавати характер персонажа через опис його кімнати. І дуже гарно впоралися діти з цим завданням, мені сподобалося прям, ну от можна було, такі були описи, що дійсно ми всі вгадували і вірно вгадували, власне, що собою являє цей персонаж.
А про що пишуть підлітки? Що це за історії? Де відбуваються події?
Ну, здебільшого, якщо от аналізувати наших учасників, то це здебільшого фентезі і детективи. Ну, от Льоша наш, він пише такі реалістичні історії більше з життя, бо він менше, йому якби легше змальовувати те, що він бачить, можливо, через це він описує там про відпочинок, ще якісь про подорожі, ну, які він мріє там відвідати. А так, ну, детективні сюжети створюють, фантастичні, такі навіть щось на трилер схоже, можливо.
Марія, а от яке у вас відбуває відчуття всередині, коли ви розумієте, що ви співпрацюєте або навчаєтеся з справжньою письменницею? Ну, не кожного ж дня ви спілкуєтеся з письменниками. От що вам дає таке спілкування з професіоналами?
Насправді, коли мені тільки но розповіли, що в клубі буде викладачкою письменниця, яка вже випустила багато своїх книжок, то мене саме це і зацікавило, мабуть, тому що я ще ніколи в своєму житті не спілкувалася з очі на очі, тет-а-тет, так би мовити, з справжніми письменниками, і я зрозуміла, що це буде дуже непоганий досвід Неважливо, який напрямок, яку професію я оберу в майбутньому, цей досвід, він в будь-якому випадку буде дуже класним і дуже необхідним.
Ну, звісно, це зрозуміло. Або ви спілкуєтеся з лікаркою, яка розповідає, як лікувати хвороби, або ви спілкуєтеся з вчителькою, яка розповідає, як лікарі лікують хвороби, або ви спілкуєтеся з викладачами, які розповідають, як писати, або ви спілкуєтеся з письменниками, які пишуть твори. Тут, як кажуть, дві великі різниці. Ну і давайте ми з вами будемо робити підсумки нашої розмови.
Звичайно.
Я ще раз нагадаю, що ми у нашій студії говорили сьогодні про літературний підлітковий клуб, який працює в Чернігові, працює він ще навіть року немає. В цьому клубі викладає, спілкується з однодумцями, юними майбутніми письменниками наша чернігівська письменниця Олена Терещенко і учениця, людина, яка теж ходить до цього клубу, Марія, просто Марія, вона просила так її називати. І от Марію, в результаті до якого підсумку ми в нашій розмові мали прийти. От ми говорили про роботу вашого літературного клубу. Чому? От як на вашу думку?
Тому що це зараз актуально, тому що підліткам завжди потрібно чимось займатися, хтось може хай шукає себе в спорті, в якомусь в художньому напрямку, комусь хочеться займатися у будь-який час письменництвом або читати якісь книжки, тому це завжди буде актуально і зараз є актуально.
Ну, те саме запитання, пані Олено, от що би ви сказали наприкінці нашої розмови? Найголовніше, от підліткам необхідна увага, так?
Так, і їм необхідна увага, і їм необхідно бачити, що вони важливі, що вони потрібні, що вони почуті, що від них не відмахнуться, типу, а, ти ще маленький, і що там ти можеш розуміти, і що ти можеш цінного створити. Я вже з власного досвіду спілкування можу сказати, що дуже багато підлітків і багато молодих людей, вони дадуть фору дорослим письменникам. Насправді, може, це прозвучить пафосно, але якщо робити поправку на вік і, скажімо, уявити цю дитину через 10-20 років, ну, це справді може бути світовий рівень, дійсно.
Я б ще додала, що підліткам потрібно самовиражатися, тому саме і потрібні оці заняття, різні хобі, таке інше.
Марія, а якою є ваша мрія? От про що ви мрієте зараз?
Мрія?
Якщо стосовно саме нашого клубу, то я хочу написати книжку на спортивну тематику, тому що я бачу, що зараз не дуже багато пишуть саме на спортивну тему, а саме підлітковій аудиторії це дуже цікаво, і тому я хочу зробити це.
А от про книжки для підлітків ми не поговорили. Є література на ринку українському, от ви її бачите, от ви читаєте саме для вас, для підлітків, для молоді.
Звичайно, є, вистачає, але знов-таки найчастіше це переклад з іноземної мови, це саме не книжки українського виробництва. Ну, це те, що я бачу зараз серед своїх друзів, вони найчастіше читають перекладені книжки з англійської мови чи з німецької мови. Тобто, я думаю, що потрібно, щоб було більше саме книжок нашого виробництва, бо це цікаво людям і не тільки підліткам, і молоді люди читають, і 20-річні, 30-річні теж, тому потрібно писати більше книжок.
Ну, а для того, щоб їх написати, необхідно вміти це робити.
Більше письменників.
І саме те, як писати книжки, навчають Чернігівському літературному клубі, який має назву «Клуб Корпорація Проза». Ну, а я дякую вам за чудову розмову і нагадаю для наших радіослухачів, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське Радіо Чернігів. Дякую вам.